І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підходять до Ісуса учні Йоанна й кажуть: чому ми, фарисеї, багато постимо, а твої учні не постять? А Ісус їм сказав: чи можуть гості весілля сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Улюблені брати і сестри, як отець Сергій вже сказав на початку, ми розпочали час благодаті. І можна сказати, що по-людськи дивлячись, нічого дуже не міняється. Тому що як ми приходимо на святу літургію, на святу Євхаристію, то так само в цей час звершується та сама свята літургія і звершується ця сама Євхаристія. І можна би було запитати себе, чим таким дивовижним є час реколекцій, що в ньому такого є надзвичайного, що ми кажемо, що це є такий час справді благословенний, час Божої благодаті. І насамперед відповідь є така, що це є час, коли ми повинні більше подивитися на наше життя, більше подивитися на наше серце і переосмислити, чи в нашому серці Бог є на цьому першому місці. Чи ми Богу даємо достойну хвалу? Чи наша любов до Бога це є справді любов з великої букви, яка є достойна Бога? Знаєте, коли я думав над тим, як задати темп, динаміку цим реколекціям, який керунок їм дати, мені відразу якось в перших хвилинах прийшло, що це має бути щось пов'язане з дорогою, з шляхом. Бо з дорогою і шляхом мені асоціюється Снятин, з цим паломництвом. І такою головною темою, яка буде нас супроводжувати до неділі, цих кілька днів, яких ми будемо особливо переживати по-Божому, інакше дивитися на наше життя, таким головною темою буде Via Sanctitatis – дорога святості, шлях святості.
І це не для того, щоб, може сказати, що ми відразу повинні стати святими. До цього нас Господь Бог запрошує, заохочує. Він нам дає всі необхідні благодаті, щоб ми до цього йшли. Але знаєте, ця святість, вона насамперед в'яжеться з тим, що це є відкрити на остіж своє серце, щоб Бог своєю благодаттю самим собою увійшов. Увійшов в кожного з нас, щоб ми змогли подивитися на себе. Так, як ми подивимося в люстро, чи ми справді є, як Він чистий, такий, як Він досконалий, чи ми в цьому напрямку йдемо. І знаєте, коли ще як я вчився в семінарії, то на цих вже старших трошки роках нам давали до прочитання доволі складні такі тексти теологів. І пам'ятаю одного такого, який був Макс Шелер, і він писав про ступені досконалості, ієрархію досконалості у житті. І він каже, що в правильності, так як задумав людину Бог створінням ідеальним, до гріхопадіння людина Бога ставила на перше місце. І кожен святий, який іде дорогою святості, який вибирає святість як головну мету свого життя, він поставить Бога на перше місце. Це буде цей найдосконаліший перший приз, так, яким іде дорога до святості. Після цього є інші ступені, і найнижчим є цей гедоністичний ступінь, тобто задбати про те, щоб людина мала що з'їсти, мала і дала собі раду у житті, і це життя добре прожила. Так? Тобто, щоб мала гідні умови для проживання. І знаєте, деколи дивлячись на людей, і так можна сказати, так подивитися в себе, зробити таку інтроспекцію, задивитися в своє серце. І якщо подивитися на нашу ієрархію у житті, коли ми себе запитаємо, чи Господь є на першому місці у нас, якою буде наша відповідь? Чи навіть у важких ситуаціях, важких випробуваннях, у всьому тому, що нас напотикає в житті, чи справді Господь Бог є на першому місці? Знаєте, деколи подивишся на людей і так, як вони живуть, то на перше місце стає кар'єра. Ну, бо тому що треба собі якесь місце поставити в житті. На перше місце стають гроші, бо треба заробити на таку дуже круту машину, ні? Щоб вона майже літала, не тільки їздила.
Це є добрі речі. Вони людям не мішають до спасіння. Але якщо вони переважають, тоді це вже біда. Тому що наше серце тоді заповнено не тим, що повинно бути першорядним. Наша ієрархія в нашому житті є зіпсована. І тому, мені здається, таким доречним було вибрання цієї теми, щоб ми подивилися на життя і святих, але й також співставили життя святих з нашим життям, з тим, що в нашому житті відбувається, з різними прикладами, щоб ми з цього зачерпнули для себе і збагатилися цим. Сьогодні церква згадує в обов'язковому спомені святу Перпету і Феліциту. Прекрасні святі, одні з моїх таких любимих, я можу про них довго говорити, багато говорити. Вони такі достовірний взірець того, як людина радикально може вибрати святість у своєму житті. Вони жили в перших віках християнства, і ми добре знаємо з історії, що перші віки християнства вони були сильно криваві. Тобто це були віки, в яких дуже було сильне переслідування християн. І коли Перпету схопили у в'язницю, то вона мала дворічного сина. А Феліцита була вагітна. І коли їх схопили в цю в'язницю, і вони в цій в'язниці перебували до моменту, коли мали бути ігри. Римляни називали це ігри, але справді це була трагедія велика, тому що під час цих ігор цих всіх християн звірі мали замордувати, пожерти. І знаєте, з того, що римське право було доволі гуманним, так як його говорять, що воно було гуманним, є гуманним, то римське право забороняло, щоб вагітна жінка була на ці ігри випущена. Тобто вони ще якось так ставилися толерантно, щоб вона народила дитину, а після цього її могли далі на ці ігри, на це вбивання через звірів відправити. Але знаєте, ревність святої Феліцити була настільки велика до Бога, і вона своїм життям так сильно хотіла сказати Богу, що вона його любить, вона йому довіряє, вона своє життя хоче йому віддати, що вона просила б разом з цілою спільнотою, яка тоді була ув'язнена, вони просили в Бога, щоб вона народила швидше.
І вона народила місяць швидше, на 8-му місяці вагітності. І історики, які подають з тої історії, яка була, що сталося, що коли виходила Феліцита на цей майданчик, де вони мали бути вже кинуті звірям, то з її грудей капало молоко. Так? Тобто ти йдеш і цілковито довіряєш і знаєш, що ти віддаєш Богу все своє життя, всю свою любов, і ти знаєш, що те, що земне, воно над тобою не має сили, бо тому що з тобою Господь. Тому що раз зустрівши Бога, цілковито зустрівши Бога у своєму житті, ти йому довіряєш, ти знаєш, що Він своєю любов'ю тебе не дасть знищити. Навіть якщо твоє тіло умертвлять. Так? Цей приклад показує нам, наскільки важливо є, щоб довіритись Богу. Але щоб Богу довіритись, то Його в своєму житті потрібно справді зустріти. І на цьому полягає святість, що вона, церква, вшановує святих, в яких вона шанує, що вони відчитали дію Бога, дію Божої благодаті і прийняли її на своє життя. І через це вони своє життя хотіли перемінити. Тому що ніхто святим не народився. Народилася святою тільки Пресвята Діва Марія, яка ми знаємо з догми церкви, що вона була непорочно зачата, тобто без гріха. І святим народився Ісус Христос, Бог єдиний, який увійшов в тіло для того, щоби нас спасти. Всі святі – це є люди, які в своєму житті досвідчили інтимної, правдивої зустрічі з Богом, і з цієї зустрічі вони вийшли вже зовсім інші. Ця зустріч їм допомогла зрозуміти, що їхня дорога – це є інша дорога, дорога Божа, вона дозволяє людині перемінити своє життя на 180 градусів, піти зовсім в іншу сторону. Другий такий приклад, яким би я хотів сьогодні поділитися, це є приклад святого Франциска Асійського, такий один з дуже сильних, потужних святих середньовіччя. Перепрошую, ще швидше, як середньовіччя, тому що 6 століття. І цей святий особливо показує, як він своїм радикальним вибором, своєю радикальною переміною життя захотів іти і служити Богу.
Святий Франциск, він походив з доволі заможної родини, його батько займався тканинами. І в одному з моментів свого життя він відчув навернення, так? Він відчув силу Божу, його діяння у своєму серці, що Бог хоче чогось іншого від нього. І Томас Челано, один з перших біографів святого Франциска, він описує про те, як святий Франциск дуже часто любив молитися в храмах, які були такі вже опущені, які були вже закинуті, в них не звершувалася літургія. Він любив там тишину, а особливо відчував цю таку інтимну зустріч з Богом. І коли Томас Челано пише, що одного разу, коли святий Франциск молився, дивлячись на хрест і перебуваючи в великому екстазі, він відчув, як Господь Бог з цього хреста до нього промовив і сказав до нього: Франциску, іди, відбудуй мою церкву. Так, і Томас Челано далі пише, що після цього в його серці відкрилися рани святої муки, але ще не на тілі. Ми знаємо, що святий Франциск на кінці свого життя отримав стигмати, але довгий час він носив ці стигмати, рани святої муки у своєму серці. Переживаючи раз інтимну зустріч з Богом, він раз радикально захотів віддатися Богу, і він захотів іти служити Йому. Так, він відчув цей заклик: іди, відбудуй мою церкву. І він пішов будувати цю церкву. Хоча не до кінця правильно відчув. По-перше, він почав відбудовувати церкву, в якій він молився. А вже після цього Бог його почав керувати так, що він почав відбудовувати церкву, яка цілковито була в кризі. Цей час, який тоді переживала Вселенська церква, був час великої кризи. Але що це для нас говорить сьогодні? Цей приклад один і цей приклад другий. До чого вони нас спонукають? Чи ця жертва, яку ми переживаємо, літургія, Євхаристія, різними словами можна називати, чи це є справді зустріч з Богом, чи вона дозволяє мені справді зустріти Бога, який до мене промовить, який мені дозволить зрозуміти, яким шляхом мені треба йти?
Знаєте, дуже часто ми хочемо керуватися своїми картами. Бог справді дає нам одну карту, якою нам слід іти. І Він нам вказує, яка правильна дорога, щоб на цій дорозі не було ям. Це про це будуть добре водії знати. Найкраща дорога, де немає ям, добрий асфальт. А ще добре, якщо дві смуги, щоб було можна когось обігнати. А ми дуже часто хочемо якось скеруватися на власну дорогу і сказати Богу, що ми знаємо, як правильно. І наша молитва – це дуже часто є щось таке, що Боже, я тобі даю одне Отче наш, і за це одне Отче наш я прошу тебе, щоб ти там зробив щось або дав комусь здоров'я. І ми починаємо так перед Богом торгуватися трошки. І впадаємо трошки в такий фаризеїзм. Так? Я тобі це, ти мені це. А святі показують нам, що молитва і ця зустріч з Богом – це є насамперед тривати біля Нього. Не тільки тоді, коли є добре. Подивіться на святу Перпету і Феліциту. Заради своїх дітей вони могли сказати, ми зрікаємося Бога і просити, щоб їх відпустили. Але вони цього не зробили. Так? Заради любові до свого батька Франциск, який оголюється перед всім містом і викидає одежу своєму батьку і каже, що в мене нема більше батька. І каже, в мене тільки є один батько небесний, це є Бог. І каже, я зрікаюся всього майна, яке в мене є. Він робить це заради любові до Бога. І відомо, що батькові це могло боліти. І могло і Франциска це боліти, щоби таке щось сказати. Але він вибирає те, що є найважливіше. Він на перше місце ставить те, що йому є найбільш потрібне. І це є сьогодні, в цей день першої реколекції, початок Великого посту, це є питання для нас. Що буде для нас найбільш потрібне? Що ми візьмемо в цей наш шлях до святості? Що ми з собою заберемо? Дуже важливо мати джерело, з якого ми будемо могли справді напитися. Хто буде міг справді не мати спраги під час цієї дороги. Знаєте, я служив на парафії в Бродах, як сказав отець Сергій вже. І ми так час від часу десь з молоддю можемо виїхати, то в гори, то до Львова. І одного разу, як ми поїхали в гори, ми мали зупинку один день у Львові, ну і молодь до мене каже, прошу отця, ну ми мусимо зайти в Макдональдс. Ну я кажу, ну як мусимо, то мусимо. Ну йдемо в Макдональдс.
І справді там і їжа нездорова, але час від часу цієї їжі хочеться, ні? Так воно є, особливо в молоді. І коли вони пили цю Кока-Колу, то 10 хвилин після цього нам треба купити воду, щоб напитися, ні? Напилися, ця вода їм спрагу не загасила, ще більша спрага і знову пити хочуть. І щось є подібного у нашому духовному житті. Ми дуже часто будемо вибирати якісь замінники, так? Якось самі собі шукати джерело, як коли ми маємо тут правдиве джерело, яке не має дна. Пий, скільки тобі влізе, тільки напийся. Святі нам показують, що вони скерували свою волю в правильний напрямок. А щоб скерувати в собі волю, треба насамперед захотіти і побачити, що в моєму внутрі я є самотній. Я потребую того, що мою самотність вдосконалить, що її розрадить, що її надасть глибшого сенсу. І це є Бог. Він, який є правдивий, Він, який оздоровлює, Він, який є джерелом, Він, який є любов'ю. Можу довго говорити, але знаєте, коли на цей початок Великого посту Папа завжди пише послання до людей. Дуже важливо є, щоб ми читали, цікавилися, чим живе церква, що вона проповідує. І в цьому посланні на Великий піст, папа його написав ще довго до того, як він попав в лікарню, і в цьому посланні говориться про те, що посипані попелом і упокорені перед Богом, припадімо, щоби разом іти і крокувати шляхом у надії. Парафразуючи. Це означає, що те, що ми мали в попільну середу, нам пригадало, що ми є порохом і в порох обернемось. Або пригадало нам: навертайтеся і віруйте в Євангеліє. Такі слова говорить священник, коли посипає. Але і вони також нам повинні були усвідомити, що ми повинні задбати про те, щоб наше майбутнє було стабільним. Не тільки майбутнє за років 5, 10, 20. Йдеться за майбутнє, яке нас чекає після смерті. І це майбутнє може бути стабільним тоді, якщо ми можемо добре вичитати з цього послання, папа каже, потрібно кинути якір, який буде нас стабілізувати під час того всього шторму, який є у нашому житті.
Тих всіх негараздів, труднощів, того всього, що на нас наступає, щоб під час цього ми могли бути стабільні у Богові, щоб ми мали корінь в Богові, тому що в ньому є наша надія. Це також мото, яке цього року відкрив Папа ювілейні двері, і це є іти у надії, перебувати у надії, жити у надії. Так, ця чеснота особливо є так поставлена на першу, щоб ми наново віднайшли сенс, що надія є в Богові. І на цей час, початок цих реколекцій, я бажаю, щоб ваша надія була закорінена в Богові і вона давала вам ще більше отухи, щоб ви йшли дорогою до святості. Амінь.